Сьогодні будемо говорити
Про це страшне слово. Шрінкфляція.
Шрінкфляція. Шрінкфляція. Шрінкфляція.
I've had enough of what they call shrinkflation. It's a ripoff.
Шрінкфляція – це коли виробник зменшує обсяг, вагу або кількість товару, але залишає ту саму ціну, фактично підвищуючи вартість атомарної одиниці товару без гучного визнання цього.
Some companies are trying to pull a fast one by shrinking the products little by little and hoping you won't notice.
Це морозиво. І в цьому морозиві не так вже багато маси. Всього лише 60 грам. А колись раніше було краще. Раніше морозиво було от таке по кілограму. Ну хоча б по 100 грам. Це кефір. І в ньому теж є обман. В ньому всього 800 грамів. А скільки має бути? Має бути чесний літр. Поняття шрінкфляції ввели для того, щоб пояснити, чому раптом продукти стають меншого об'єму чи ваги, ніж люди звикли. Чомусь вважається, що люди звикли саме до якихось круглих цифр, типу 100 грам, літр, 10 літрів і так далі. І коли почали з'являтися товари меншого об'єму або ваги, то це стало погано, тому що людям раптом почали продавати менше, ніж вони хотіли. Давайте подивимось, як може працювати шрінкфляція. Так, на перший погляд це виглядає так, наче раптом людям почали продавати товарів менше, ніж вони хотіли, наче як обман. Але якщо продавець як мінімум інформує про те, що тут менше об'єму чи ваги, то це вже не обман, це такий маркетинговий хід, що начебто за ті ж самі гроші, як і у конкурентів, ми продаємо товар. Ну, в ньому трошки менше. Чому так робиться? Це може бути, звичайно, з дуже прагматичного бажання виробника збагатитися. Він продав менший об'єм товарів, але отримав ту саму виручку. Тобто для нього профіт збільшився. Але може бути і інша ситуація. Коли відбулася інфляція, тобто цінність грошей зменшилась, а люди свої доходи не підвищили. Просто держава надрукувала ще більше грошей. Тоді в людей, оскільки нема більше грошей, вони не можуть купувати товари в тому самому об'ємі, як і раніше. І тут починається гра, хто перший підніме ціни. І це альтернативний вид підняття ціни за об'єм чи за одиницю товару. Ціна не зростає, але зменшується кількість. Тобто це адаптація ринку до інфляції.
Чи варто тут звинувачувати виробника? Якщо на ринку лише один виробник зменшив кількість товару в упаковці, цим негайно би скористались конкуренти. Адже завдяки своїм більш ефективним процесам вони можуть отримувати такий самий прибуток без зниження об'ємів. А у горя продавця була б підірвана репутація.
І тут виникає питання, а чому ж тоді якісь інші виробники для того, щоб не підвищити свою привабливість в очах людей, не почнуть продавати більше? Ну, тобто за ту ж саму ціну більше товару, як оця упаковка два в одному по ціні одного. Так? Це виглядає як зрада, але це як мінімум неправда.
Бо є товари, які так само продають по одному літру або по 100 грам. Ці дві пачки морозива не однакові. Їх вага різниця на 30 грам. Але і ціна в них теж різна. Крім того, не будемо забувати про якість морозива. В той час, як це може бути найдешевше морозиво з найбільшою вагою, а це найменше, але найсмачніше, люди все одно будуть купувати це морозиво, бо воно краще. Так само і з цими кефірами. Цей кефір може бути найдешевший, бо у нього найменший об'єм і так собі якість. А цей кефір буде найбільшого об'єму і найкращої якості, бо він якийсь там фермерський, зроблений на органічних продуктах і щасливих коровах. Але шрінкфляція – це не тільки про те, як стає краще жити виробникам, це ще про те, як стає краще жити споживачам. Ну, перш за все, так, я іноді хочу купити більш дешевий кефір, а не більш дорогий. І тому, коли знижується ціна або не підвищується ціна на певний товар, то для мене це плюс. Але є ще дещо інше. Це морозиво 100 грам, це морозиво 60 грам. Скажіть мені, чи завжди ви готові з'їсти 100 грам морозива за один присіст? Ну, мабуть, ні. А якщо ви не вдома, то такий недоїдений товар доведеться, скоріш за все, викинути, бо він просто розтане. Відповідно, коли виробник виводить на ринок товар меншого об'єму, як оце морозиво, він дозволяє людям, які не можуть з'їсти багато морозива за один раз, зекономити на цьому товарі і не страждати від того, що вони викидають харчі. Коли я їм морозиво, якщо я не дуже голодний, я з'їдаю половину морозива і насолоджуюсь ним, але другу половину я вже рятую, тому що я не хочу стільки морозива зараз. Що вже казати за кефір? Чи можу я випити літр кефіру за один раз? Ну, дуже навряд чи. Але якщо це 300, 400 або 600 грамів кефіру, то цілком можливо це втамує мою спрагу і не буде обтяжувати мій карман. Таким чином, коли виробник виводить на ринок товар меншого об'єму, це не тільки про те, що економіка занападає і люди стають біднішими. Це також може свідчити про те, що люди хочуть споживати трошки менше цього товару за один раз. А коли у нас підвищиться різноманітність товарів, наприклад, у нас не просто є 2-3 види морозива і 2 сорти кефіру, а у нас є шоколад, у нас є морозиво, у нас є пундики, у нас є цукерки і ще безліч всяких задоволень. То я хочу з'їсти маленьке морозиво, маленьку цукерку, маленьку пастілу, маленьку шоколадку. І я буду задоволений і буду харчуватися різноманітно. Ми чуємо про те, що люди споживають забагато калорій. Відповідно, якщо ми продаємо менші порції, люди їдять менше і споживають менше калорій, тобто не так сильно набирають вагу, а можливо навіть її скидають. Це можна було б вважати якимось злим наміром продавців, але є такий феномен, що люди хочуть доїдати продукти до кінця. Тобто, якщо у вас є морозиво, і воно важить 100 грам, ви хочете його доїсти до кінця просто тому, що це завершить певну справу. Нас вчили з дитинства: і доїдай, і доробляй, і з недоладії тікай.
У 2005 році Брайаном Вансіком та його колегами було проведено експеримент. Учасникам експерименту пропонували їсти суп і зупинитися, коли вони наїлися. Але частині учасників доливали суп на їх прохання, а решті підливали непомітно через спеціальні пристрої на дні тарілки. Автори експерименту зафіксували, що люди, яким підливали непомітно, з'їдали значно більше їжі, перш ніж відчували ситість. Щоправда, у наукової спільноти виникли питання щодо коректності експерименту. Тож у 2024 році його було проведено повторно, за більш суворою методологією. Повторне дослідження підтвердило оригінальне, хоча різниця між піддослідними групами була меншою.
Відповідно, коли ви намагаєтесь доїсти велику шоколадку, велике морозиво і так далі, ви набираєте більше калорій, які вам, власне, не потрібні, і навіть які вас не так сильно і розважають. Мабуть, неможливо завершити цю розмову, якщо не поговорити про гречку. Так, з гречкою аргументи, як з морозивом, не працюють, бо морозиво я з'їв 50 грамів замість 100, і я все такий самий щасливий. А з гречкою я купив 800 грамів замість кілограма, ну, я просто буду частіше ходити в магазин по гречку.
Чому ж виробники обирають шрінкфляцію, а не підняття цін? Відповідь трохи шокуюча, бо покупцям це подобається більше. Як це може бути? Ну от, до прикладу, є два виробники гречки. Вони продають 1 кілограм по 50 гривень. Тут наступає посуха і ще й накладається друк гривні. Треба якось компенсовувати ріст цін на сировину і зменшення купівельної спроможності грошей. Перший виробник починає продавати 870 грам замість 1000, а другий піднімає ціну до 57,5 гривень. Результат той самий. Вони продають грам гречки не за 5 копійок, як раніше, а за 5,75. І що ж обирає споживач? Чесне підняття цін? Ну, я б хотів вас запевнити, але ви це можете побачити і самі, що ні. Бо якби клієнти обирали таке чесне підняття, то продавці би так і продавали, адже їх робота саме продавати свій товар. Угоди на ринку – дуже практична штука. Чому так? Питання до психологів і антропологів. А ми ж просто констатуємо цей факт.
Але в цьому випадку все ще працює ринковий інструмент, тобто це спосіб подолання інфляції. Учора для того, щоб купити 8 кг, припустимо, це мій місячна норма, я купував 8 пачок, а сьогодні я купую 10. Але коштують вони дорожче. І це все результат інфляції, по-перше, а по-друге, зменшення конкурентності на ринку. А для того, щоб здолати ці фактори, треба, щоб зменшилось податкове навантаження і кількість регулювань.
This is inflation. This is Tic Tac. This is Tic Tac. This is inflation. This is what's happened.